Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні я вам покажу і розповім, як зареєструватись на українській криптовалютній біржі Qmall. Для цього переходимо на офіційний сайт Qmall крапка ай о, вводимо електронну пошту, пароль, підтверджуємо пароль, натискаємо «Я погоджуюсь» і зареєструватися. Тянемо повзунок, щоб співпала картинка. На вашу електронну пошту прийде код підтвердження, вводимо його сюди. Заходимо на електронну пошту, вам прийде ось такий код підтвердження. Вводимо його сюди. Потім ще раз вводимо електронну пошту, пароль і натискаємо Увійти. Знову тянемо повзунок до середини. Ось і все, ми зареєструвалися. Тепер треба пройти верифікацію. Для того, щоб ви мали змогу повноцінно торгувати криптовалютою на українській біржі Qmall. Опускаємось трошки вниз, натискаємо Почати верифікацію. Тут є два види верифікації: це швидка верифікація через Дію та звичайна верифікація. Звичайна верифікація займе двадцять чотири години, а через Дію ви зможете за кілька хвилин пройти цю верифікацію, так як до Дії підтягнуті всі ваші документи. На цьому буду завершувати. Посилання на реєстрацію я залишив в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.